Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у іспанській Ла Лізі у сезоні 2023-2024 років. 28 жовтня 2023 рік. Каталонська Барселона Хаві у себе вдома на стадіоні Монжуїка. Команда приймає мадридський Реал Карло Анчелотті 1-2. Мадрид перемагає. Дубль Джуда Беллінгема приніс мадридському гранду перемогу. А давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Каталонський гранд, Барселона 3-4-1-2. Стартова розстановка Барселони, Хаві, головний тренер команди Марк Андре тер Штеген у воротах, трійка центральних захисників Мартінес, Андреас Крістенсен, Рональд Араухо, Ілкай Гюндоган, Гаві, півзахисники Алехандро Бальде, Жоу Кансело латералі, Фермін Лопес, ложна дев'ятка, Жоу Фелікс та Ферран Торрес у нападі. Це стартова розстановка Барселони. 4-1-3-2, 4-1-3-2. Ось така стартова розстановка Мадрида. Справді дуже цікава стартова розстановка. 4-1-3-2. Кепа Аррісабалага у воротах. До речі, Карло Анчелотті, головний тренер Мадрида. Кепа Аррісабалага у воротах, Давід Алаба, Антоніо Рюдігер, пара центральних захисників, Менді, Карвахаль по флангах, Арлен Чуамені центральний опорний півзахисник, Джуд Беллінгем грав як центральний атакувальний півзахисник, Федеріко Вальверде, Тоні Крос. Більше, мені здається, діяли взагалі як латералі. І до атак підключалися, і в захисті дуже активно відпрацьовували. Вінісіус Жуніор та Родріго у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Якщо казати, друзі, про сам безпосередньо матч, то Барселона заволоділа територіальною ініціативою. Більше Барселона володіла м'ячем, більше Барселона атакувала. І ось вона, шоста хвилина матчу, атакує Барселона. Дуже здорово каталонський гранд розігрує свою дуже непогану комбінацію. Передача. Гюндоган. Дуже здорово рухає м'яч. Дає передачу на Феррана Торреса. Ферран віддавав передачу на Ілкая Гюндогана. М'яч влучає футболіста мадридського Реала. Ілкай Гюндоган підхоплює м'яч. Ілкай Гюндоган. Вихід 1 на 1. Удар Ілкая Гюндогана. Гол. Гол забиває Барселона. Шоста хвилина матчу. Ілкай Гюндоган забиває гол. Хороша передача була Ілкая Гюндогана на Феррана Торреса. Ферран віддає передачу далі. Арлен Чуамені намагався м'яч, ну м'яч там влучив Арлена Чуамені. Від Арлена Чуамені м'яч відлітає до Ілкая Гюндогана. Німець виходить 1 на 1, там Давід Алаба намагався у підкаті врятувати ситуацію. Пробиває Ілкай Гюндоган, пробиває відповідно поміж ніг, пробиває Тібо Куртуа. Ну і відкриває рахунок каталонська Барселона. Каталонська Барселона До речі, друзі, пробачу, не Тібо Куртуа, якраз то помічник м'яч не Тібо Куртуа пролітає, а відповідно пробиває дуже здорово Ілкай Гюндоган, помічник Кепі Аррісабалазі. Не зміг Кепа врятувати мадридський Реал, але потім Кепа справді тягнув Мадрид. Пригадується, ще на 16-й хвилині матчу був момент у Ферміна Лопеша, коли Фермін вийшов на дану позицію, пробиває Фермін Лопес, і м'яч влучає ще й в стійку. Барселона виглядала цікавіше, Барселона більше володіла м'ячем, і Барселона була цікавіше. Барселона була цікавішою, і я вважаю, що Барселона перегравала Мадрид. Перегравала Мадрид у першому таймі. Хороші моменти були у Барселони. Але ось реалізувати свої нагоди каталонський гранд все-таки не зміг. На другий тайм у Барселони вийде якраз то Роберт Левандовський, Рафінья, Оріоль Ромео та Ламін Ямаль. У Реала вийде Хосела, Едуардо Камавінга, Лука Модрич та Лукас Васкес. А другий тайм Барселона цікавіше, Барселона виграє 1-0, і Барселона має ще декілька острих атак. Пригадується дебют якраз, то ви знаєте, другої 45 хвилинки, початок другого тайму. Барселона подає кутовий, подача до майданчика, м'яч підхоплює Лопес, Фермін Лопес, подача, небезпечний момент, удар, стійка, добивання від Рональда Араухо і Кепа Аррісабалага, Кепа Аррісабалага рятує Мадрид. Супер шанс не забила Барселона. І ви знаєте, Барселона тиснула, але Барселона другий м'яч не забила. А ось мадридський Реал, 68 хвилина матчу, Мадрид атакує. Беллінгем пробиває, Джуд Беллінгем! Хороший, гарматний, там, до речі, спочатку Арлен Чуамені пробивав на 68-й хвилині матчу. Гарматний був удар від Арлена Чуамені на 67-й хвилині матчу, да. 67-ма хвилина матчу, гарматний удар Арлена Чуамені. Відбиває м'яч Марк-Андре тер Штеген, але Реал продовжує атакувати після гарматного удара Арлена Чуамені. З метра, до речі, 25 пробивав Арлен, але Реал то продовжує атакувати. Дуже здорово Реал атакує. Передача, подача до штрафного майданчика. Футболісти Барселони відбувається. Джуд Беллінгем підхоплює м'яч, Джуд пробиває з метрів 25. Це гол! Джуд Беллінгем! 1-1. 1-1. Мадридський Реал зрівнює рахунок матчі. Джуд Беллінгем пробиває в самісіньку дев'ятку. 1-1 відігрується Реал. Барселона хотіла виграти, пригадується удар Роберта Левандовського на 80-й хвилині матчу. Хотіли виграти каталонці, вони грали вдома на Монжуїці.
Суддя до завершення матчу компенсовує 4 хвилини. Здавалося, що матч завершиться в нічю. Але так, друзі, тільки здавалося. 92 хвилина матчу. Мадридський Реал атакує. Дані Карвахаль, Дані. Подача! Модрич м'яч зачепив. М'яч доходить до Беллінгема. Беллінгем, удар. Гол! Гол! Забиває Джуд, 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 Беллінгем, Джуд Беллінгем. Джуд Беллінгем, 92 хвилина матчу, мадридський Реал вириває перемогу 1-2. Дубль оформлює Джуд Беллінгем і приносить мадридському Реалу перемогу у даному матчі. Це емоції Федеріко Вальверде, Дані Карвахаля, Хосела. І справді Мадрид виграє на характері. Це удар Джуда Беллінгема, коли він забивав. Ну і Джуд Беллінгем. Джуд Беллінгем приносить Мадриду перемогу. Друзі, якщо, до речі, дивитися статистику того матчу, та в принципі, знаєте, по статистиці матч то був рівний. 15-13 це удари по воротах, 3-4 удари в площину. Володіння, якщо взагалі дивитися, 52 на 48, перевага у Барселони взагалі-то, да? 6-3 за кутовими. За гольовими нагодами 1-1. Свою єдину гольову нагоду Барселона реалізувала, і Мадрид свою єдину гольову нагоду команда Карло Анчелотті реалізувала. 546 передач у Барселони, 475 передач були з них точними, 86% точність передачі Барселони, 507 їх було у Реала, 452 з них були точними, і 89% точність передачі Мадрида. По офсайдах 1-0, до речі. З 15 ударів Барселона два рази влучила в каркас воріт, 5 ударів заблоковані, 7 ударів повз ворота, ну і 3 удари в площину. У Реала з 13 ударів 4 в площину, 4 удари повз ворота, 5 ударів заблокованими були, 12-11 по успішних відборах, 57% успішності у Барселони, 78 у Мадрида, 2-2 по сейвам, 12-16 по виносам м'яча, 5-12 за перехопленнями, ну і 15-15 це у нас порушення правил, 2-1 за жовтими картками. Ну давайте, друзі, підсумок підіб'ємо того матчу. Іспанська Ла Ліга, сезон 23-24, 28 жовтня, 23 рік, Монжуїка, Барселона, Мадрид, Ель Класіка. Я вважаю, що футбол був рівний, Барселона, на мою думку, переграла Мадрид у першому таймі і перемогла по ділу. Другий тайм, початок знову таки за Барселоною, але десь так з хвилини так 60-ї, 65-ї Мадрид вже заволодів ініціативою, був поцікавіше.
Ну так, плюс-мінус матч рівний, але Мадрид перемагає. На мою думку, нічия, напевно, більш таким би справедливішим рахунком була б, да? Але Мадрид перемагає, і не скаже, що це не по ділу. Команда Карло Анчелотті переломила матч з ніг на голову, дубль Джуда Беллінгема приніс Мадриду у той день перемогу. Браво, Барселона, браво, Мадрид! Дуже хороше Ель Класіко відбувалося 28 жовтня 2023 року. Пригадали ми відповідно даний матч. 1-2 на гол Ілкая Гюндогана дублем відповів Джуд Беллінгем. І справді, друзі, футбол був просто неймовірний. Побажаємо Барселоні якраз та всього найкращого, мадридському Реалу побажаємо всього найкращого. Ну і вам, друзі, я також від щирого серця бажаю вам тільки добра та щастя. Я вам усім, друзі, бажаю. Найголовніше, друзі, бути найголовніше щасливими. Бережіть себе, друзі, будьте щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей і будьте, друзі, найголовніше завжди щасливі. Усім до побачення.